І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам, та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Гарна тиха погода. Вийшов сьогодні в обід на годиннику майже тринадцята нуль нуль. А ми в лісі. Зранку у нас приморозки. Сьогодні, мабуть, було більше, чим вчора. Ну, чим день, тим ближче до зими. Не втримав вдома. Думаю, йду я ще таки походжу. Вчора ми тут ще трохи назбирали гарних грибочків. Получилося нам назбирати польського гриба. Друга назва панський гриб. Ось. Ну, в деяких місцевостях другий за популярністю гриб після білого. Вчора ми ще тут знайшли, позавчора взагалі їх тут ще було багато. Ну, не знаю, що буде нині. Я вже тут з краю трохи походив, поки що не дуже весело. Але вирішив піти ще сюди далі в середину. Бо тими днями я не ходив, так по краях вистачало назбирати. Сьогодні підемо трошки далі. Ну, що з того всього вийде, звичайно. Все вам відзніму, покажу, розкажу. Взяв з собою кошик, ось цей невеличкий, не брав нічого, ні рюкзака. От, аби не тащити, аби це назбирати. І то буде добре. А заодно зробимо таку прогулянку для вас. Запишемо якесь відео і покажемо, яка обстановка на сьогодні зараз твориться у лісі. В лісі доволі гарно, сонячна погода. Вже не є аж так холодно, взагалі комфортно. В лісі менше більш сухо. Так що йдемо, йдемо шукати, працювати. І зразу вже бачу перший гриб. Недовго нам довелося ходити. Ось такий нам попадає. Перший сьогодні, але мухомор. Але гриб класний. Ще поодинокі десь не десь по лісах полишалися. О, де став. Бачили? Йшов до мухомора, а став, став потолочив. Став на польських. Оцей ще один менше більш цілий. Ті розтолочив. Ну берем. Початок вже є. Гарно, йдемо далі. Ну ні. Не один мухомор, не поодинокий. Трохи походив і знайшов я ще, дивіться. І то такий молоденький ще. А біля нього ще один. От тобі маєш. А мухомори ще пробують рости. Ага. Значить, гриби будуть. Так. Нарешті є ще один. Ну, сьогодні не дуже весело. Або ми тих два дні повизбирували тут добряче.
Ну, тільки що став на трохи. От, а? По суті, це такий у нас один перший, що я знайшов. І поки що один. Ми йдемо далі. Так, і є наступний. Є наступний, там такий сидить. Файний на горбочку. О, але вже мороз його хапнув. Потемнів. Хай лишається. Пройшов декілька кроків. І знову нам попадає один. Ну, сумнувато, сумно. Поки що. О, є другий. Ага. Є другий. Трошки вже пішла тенденція на збільшення, але теж такий темнуватий. Мабуть, трохи його мороз хапнув. Сьогодні був трохи сильніший мороз, чим тими днями. Не знаю, скільки було вночі, теж такий потемнів. Ну, їм нічого нема. Поки що буду брати. Так більше нічого такого не попадає. А як будуть гарні знов молоді, то ми їх потім лишимо у лісі. М, і знов такий потужний там сидить. Такого ми вчора були знайшли. Теж здорового. Вчора, мабуть, був більший. Ну, а цей теж такий немалий. Здоровечий. О, дивіться, який потужний. Потужний польський білий гриб. Краса. О, біля нього є молодий. Збоку. Збоку є. І то не один. І то не один. О! Мене та шляпа, бо я тут навіть не замітив. Там ще один. Ще один. І там бачу, є, друзі, ще один. Ось. Третій. Є. Біля нього четвертий. Ось. О, тут був ще один, але ніжки вже нема. Або хтось зірвав і малий виріс. І там є ще один. Дальше. Опа. По листках. Ще один, ну. Сьогодні вже таких більші трохи. Вчора було багато молодих. Сьогодні вже нема таких. Старші трохи. Чи то вони вже такі від морозу просто. Не знаю, так. Ну що, непогана купа. Чистим, йдемо далі. Продовжуйте далі. І є наступний. Є наступний. Сидить наверху, з листків зазирає, лише він вже добрий. Ні. Все, мороз його вже Хапнув, потемнів. Хай лишається. Такий темний не хочу брати. Замерзлий, хай лишається. О, там збоку я замітив ще одного. А ну дивимося, може кращий буде. О, а теж такий вже ніякий. Хай теж лишається. Збоку є, походу, ще, але вже такий теж великий. Ага. Так що ми ще вчора з вами класно встигли. Сьогодні вже пішов мороз сильніший. Молодих не видно і, і, і цим дав він доброї прикурки, бачу, потемніли. Хіба в листках. Ну поки що в листках я не годен знайти. Йдемо далі. Ну а ці два вже менші більше. От. Вже такі кращі. Сховалися. Тут такий горбик. І вони сховалися. Мороз їм нічого не зробив. О, ще один. Самі кращі на сьогодні по якості. Непогані так. Два. Два нема. Колами. Ну нічого. По одному, по одному. Ти можеш щось нащибаємо. Маємо ще два. Йдемо далі. Ух ти! А там дивіться, яких два. Під ялинкою. О, ялинка. І знову під ялинкою. Такі просто шикарнющі. Ну це вже дійсно. Попередні були непогані, ну ці взагалі. Красунчики. Не знаю, які вони там. О, то він ще з долини йдуть який. Знизу вже гарний. Дивно, що йому мороз нічого не зробив. Мабуть, тому що він під ялинкою один і другий. Ялинка спасла. Дивіться, знову таких два. Ну просто суперові, тверді, як каміння. Попідмерзали трохи. Але нічого. Беремо, йдемо далі. Замітив ще два, але пустився до них, а вони вже такі ніякі, старі. Старі. Йдемо далі. Наступний. На горбочку, але йому все, мороз його хапнув. Ага. Трохи мороз вже наробив шкоди. Який вище десь з листків, або десь на горбі, або на відкритій місцевості. Все, йому вже без шансів врятуватися. Ще такі, які десь в листках, або десь під ялинкою, то ще тримаються. Так, там замітив я два грибочка. Ось, маємо таку першу рядовку. Візьмемо докупи.
Візьмемо докупи. І тут ще такий, о, польський. Але він вже такий ніякий. Хай лишається. Йдемо далі. Йдемо далі. Тому на галявинці такий сидить. Ніби непоганий виглядає. За ним є ще один. Але чи... Ні, гарний. Гарний тут ще. Ні, це щось інакше, не знаю, що це таке. Жовта сироїжка чи що це? Ну, таке я не беру. Тому є ще один. О, а за ним є ще два. Та й все класно. Такий. А тому два молодих. Взагалі. Молоденькі. Дивіться, які гарні. На галявинці. От тобі маєш. Краса, ну ще. Попадають гарні. Так що можеш збирати, йдемо далі. Почистив. Тільки зібрався йти далі. Замітив я в листках ще одного. Ось. Недалечко від тих. І знову гарний. І знову гарний. Класно. Забираємо. Всього недалечко, декілька кроків. Цього тримаю в руках. Замітив ще одного. Теж непоганий. Беремо до гурту і тому далі бачу ще одного, але він же походу все. Мабуть, йому все. Все, цей змерз. Цей змерз, не будемо його чіпати. Йдемо. О, тому ще замітив. Не знаю, аж три є. Аж три. Але чи добрі? Ось такі. Ось такі вже трохи темнуваті, попідмерзали. Але ми їх візьмемо молоді. То я знаю, чи більше знайдемо. Попадається сьогодні не слабо. Хоч би хоч кошечок назбирати, то було би дуже добре. Бо трохи далеко сюди йти. Так, поки що не бачу. Чищу, йдемо далі. Кошик там за корчем, вертаюся до нього. І ще несу ці в руках. Пропустив, добираю. Ось, ще який гарний. Ще такий гарний лишився. Пішли вверх, я його не замітив. Він збоку стояв. Не замітив такого красення. Але мав бути наш. Мав бути наш, друзі. Добрали. Хм, не дають дойти до кошика. Дивіться, знову ще один. Не дають. Ще один.
І знов такий гарний. А там ще два. Я не зрозумів, а як я йшов в цю сторону, я їх не бачив. Ти дивись, ну це гриби. Що ти їм зробиш? Так воно і є. Ось які гарні два ідеальні. Йдеш один бік, нема. Вертаєшся, а вони є, і то такі ще гарні, гарні. Але наші мали бути, раз і попали. Так, ух ти, який там, о. Файний собі молоденький. О, я пішов ось такий провалець тут є. О, та він тут такий красень. Він тут собі такий сидить. Дуже гарний. Ось. Жалко, що одне, що він сам. О. Ну, звичайно, треба уважно подивитися, може десь є другий, я не знаю. У таких листках його замітити це ще щось. Ну, не бачу один, але гарний, дивіться, який. Класний, класний, класний. І є наступний. Є наступний. Тому гарний зазирає. О, вже замітив два. Є два. Два чудові. Грибочка. Ось такий. А біля нього. О, є ще менший. Ти диви. Ще один менший. О, поки йшов до цього, я замітив ще. О, тут шапка. Темна. О, дивіться, який гарний. Ще другий збоку притулився менший. Так. Тут ще один. Ось. Ще один непоганий. Є п'ять. П'ять. Гарно. Так. Треба подивитися добре. Чи десь часом ще немає. От. О, замітив ще одного. Кажу, що дивіться. Опа. Ну цей вже якийсь не дуже гарний. Мабуть, хай лишається. Так. Хай лишається. Що? Поки що не бачу, чистим тих, йдемо далі. Так, іду далі. І бачу тут знову. Але чи вони ще добрі? Не зрозуміло. Ай ні. Ці не вижили вже. Тому далі ще я бачу. Шапка здорова. Такий здоровань, що взагалі м'яконький і темний. Е, лишаю. О, збоку є молоді. Молоді. Ось. Ну це вже інша справа. Це вже інша справа. Такі можна брати. Йдемо далі.
Йдемо далі, друзі. І тут вже нам попадає зразу декілька грибів. Попадає ось такий непонятний, походу, маремух або мухомор сіро-рожевий. Ось такий нам попадає польський. Гарний біля них. І тут ще такий, але червивий. Червивий. Мухомор сіро-рожевий. Так, тому далі я замітив польські гарні. Ну, а там ближче до дерева сидять таких два. Ну, ще доволі непогані. Так. Гарно, йдемо далі. Йдемо далі і нам попадається такий старенький тамо засохлий вже, чи змерзлий, не знаю. Червоняк. Але йому вже гайки повністю виїджений, хай лишається. Йдемо далі. Ну, а цього гриба ми, мабуть, заберемо. А ну, точно заберемо. Гарний. Я сам. Ну, один. Один, але гарний. Йдемо далі. В кошик уже ось тако, друзі. Багато приходиться викидати, лишати. Багато померзлих. Померзлих. Ніяких. Але вибрали таких ще гарних жовтих. Ну, йдемо далі. Ще може з декілька знайдемо. Є там ще один. Там ще один є. Молодий. Сидить. Отакий. Забираємо. Я ще точно не впевнений, але наступний гриб привернув мою увагу, і то конкретно. Дивіться, кого ми знаходимо. А це, друзі, сироїжка. Ага, тобі маєш. Середина листопада вони попадаються. Це вже декілька днів там одна, там одна, там одна. Цілу осінь не були, аж тепер вони під зиму хочуть рости. Звичайно, забираємо. Забираємо, йдемо далі. Попадає нам ще один. Але такий вже великий. О, ніякий, м'яконький. Хай лишається. А там далі бачу перспективного, ну не знаю, який він, але йдемо дивитися. Ось, ну. Ей, теж м'яконький дуже. Ні, ніякий. Лишаємо. Лишаємо. Багато, багато сьогодні і лишається в лісі, багато треба викидати. Багато попідмерзало, багато старих, мокрих. Ось знову такий. І червивий. Червивий. І червивих багато.
От. Але не дивлячись на це все, ще щось таке назбирали. Ось дивіться, скільки маємо. Вчора було більше, набагато більше. Був чуб-, чубний кошик. Сьогодні, мабуть, ми не дозбираємо. Я вже щось ходжу надто довго і нічого такого веселого не попадає. Ось, знову попався, але знову такий ніякий, старий м'яконький. Ей, хай лишається такий в лісі. Ще один біля нього. Ще один біля цей твердий. Цей гарний. Цей, цей заберемо. Якщо чистий, звичайно. Цей заберемо. Непоганий. Йдемо далі. Так, декілька кроків пройшов. Знову бачу шапку, але чи з неї буде толку, не знаю. А, то не один, то їх тут не один такий. Знов такий здоровий, дивіться, який величезний. Ох ти який. А де такий великий не буду брати. Хай собі лишається в лісі. Хай лишається в лісі. То вже нікудишній. Так, ну що. Поки що більше нічого не бачу, йдемо далі. Ну і ще такий один гриб. Попадає нам знов. Сьогодні вже частіше. Дивіться, знов такий мухомор. Але гриб показую, фіксую, що вони ще є. Ну що, друзі, ось я вийшов на таку лісову дорогу, яка веде вниз. Вниз полегоньку і додому. Буде з мене на сьогодні тих грибочків. Походив трохи більше як годину часу. Попадаються ще, але вже не то. Попадаються вже переважно самі великі, старі. Вчора буквально ще попадали молоденькі, але не було такого сильного морозу. На сьогодні вже мороз такий гахнув. Гриб увесь поскручувався, позатягався. Багато попідмерзало, ще такі в листках де-не-де попадає. Але ми вже тут декілька днів підряд ходимо, збираємо на одному тому самому місці, бо то все, на одному куску я пускався йти далі. Ось по цій березині всередину, але нічого веселого не попадає далі. Так що вирішив вертатися, виходжу на дорогу і йду полегко вниз і додому. Показую, скільки ми назбирали. Ось що нам вдалося знайти. Кошик майже повний, такий невеличкий. На мощну вечерю і ще ну, буде і на завтра цих грибочків з головою. Знайшли ми ще одну рядовку і одну голубінку. Ось такий був у нас сьогодні результат. В загальному, не дивлячись на те, що холодно і такий пізній час, осінній, грибочки ще якісь пробує все-таки рости. Ну що, а як буде далі? Будемо сподіватися, що ще будуть теплі дні. І ми з вами ще обов'язково підемо І ще щось будемо збирати. Ну все, глядачі, на цьому закінчую. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося, дасть Бог, на наступних чудових грибалках або суто на лісових прогулянках. Може, таке організуємо. А ви пишіть під відео, чи хотіли би ви дивитися в зимовий час просто зимові прогулянки лісом. Па-па, друзі. Зустрінемося.